У травні цього року у костелі відбулася зустріч із делегатами з Республіки Польща та депутатами обласної ради. Тоді був підписаний протокол про співпрацю. Уже дев'ятого грудня у костел вкотре приїхали делегати із Польщі, аби побачити обсяг виконаних робіт. Менше як через тиждень після цього сюди уже приїхала комісія на чолі із начальником управління культури облдержадміністрації Валерієм Дмитруком.
Числа в обласну адміністрацію надійшов лист з Києва, з Інституту археології про те, що, е, про те, що на території е, колегіати відбувалися незаконні археологічні роботи.
А та людина тут є?
Ця людина з Києва, немає її з Києва.
Валерій Дмитрук не показує листа від археолога, на якого посилається, і наполягає на огляді споруди, незважаючи на незадовільний стан настоятеля костелу.
Я дуже погано почуваюся, я ледве став.
Під час зустрічі присутній віце-консул Генерального консульства Республіки Польща у Луцьку Марек Запор, який знайомий з усіма документами з боку української та польської сторони.
Ті документи, які надала польська сторона, та дійсно був договір про проведення робіт на людей, але ці люди не мали повноважень проводити ці роботи.
Ось саме цей дозвіл на проведення археологічних розвідок, розкопок. Також у ньому зазначено, що всі знайдені артефакти мають бути передані на зберігання Волинському краєзнавчому музею. До слова, саме працівник цього музею Михайло Вашета і є тим археологом, який працював на місці розкопок у костелі. Натомість начальник управління культури приїхав зі своїм археологом Віктором Баюком на повторну перевірку склепів.
В мене просто є документи на проведення робіт, ну, по, по нашій території. А оскільки, та, а оскільки є доручення голови адміністрації розібратися в ситуації, то Валерій Хімович терміново запросив на консультацію.
Зі слів археолога краєзнавчого музею Михайла Вашети, облдержадміністрація жодного разу не сприяла проведенню будь-яких робіт на території костелу, запевняючи, що вони не мають на це права. Хоча в цього археолога є усі документи, зокрема й з Інституту археології, який засвідчує його кваліфікацію. Начальник управління культури разом із комісією обійшов усі поховальні склепіння. Про цю зустріч у кабінеті селищної голови склали протокол.
Селищний голова зацікавлений тільки у розв'язанні цієї проблеми. І, звичайно, щоб із польської сторони, з української сторони, можливо, об'єдналися і все-таки довели до кінця цю споруду.
Якщо фінансування з боку польської сторони буде надходити і надалі в такому ж обсязі, вже через п'ять років селище Olyka стане мекою для вірян та туристів, але зайві перевірки лише можуть призупинити процес реставрації костелу.